Який iPhone варто купувати у 25/26 році? Мова піде як про вживані, так і нові. Зберігай відео, буде корисно. Дисклеймер: рекомендую оновлювати смартфон хоча б через одну модель, для того, щоб справді відчути відмінності в користуванні. І так, найкращий, найдешевший iPhone, який ще буде актуальний наступні 3-4 роки, а камер буде достатньо для того, щоб вести блог. І це звичайний iPhone 13. Плюс-мінус прайс 350 баксів. Процесор такий самий, як в 14-му A15 Bionic, тому 14-ку не розглядаємо, як і iPhone 16e, тому що це та сама 13-ка, навіть дисплеї однакові. Розбив на 16-му, поставив з 13-го. Дешево і практично. Коротше, це той самий телефон, але з останнім процесором від Apple, який в два рази дорожчий. До того ж, іде без MagSafe та швидкісної бездротової зарядки. А це дискомфорт. Наприклад, ти не зможеш користуватися ось такою класною багатофункціональною зарядною станцією 3 в 1 від Canon Hexagon VCS 310. А це комфортне використання функції Standby, максимально швидка бездротова зарядка до 15 Вт, без перегріву та шкоди акумулятору iPhone. Плюс одночасно заряджай Apple Watch та навушники. Це забезпечує потужний блок, який йде в комплекті. Сама станція має приємний софт-пластик, легкі матеріали та офігенний дизайн за дуже адекватні кошти. Альтернативою на один пристрій може бути бездротова магнітна зарядка Hexagon 110. Рекомендую. Наступний найкращий iPhone на кожен день як професійна лошадка не за всі гроші світу. Це 14 Pro Max. 120 Гц, великий акумулятор, лідар, телеоб'єктив та Dynamic Island. Звичайні 14 та 15 не цікаві, виглядає так само, як 13 і, на мою думку, не вартують уваги. Але ось плюс версії класні, рекомендую, там крута автономність. До речі, і звичайна 16 в яскравих кольорах та новому дизайні класна, вартує уваги. Але є один мінус – дисплей 60 Гц. А як вам нова iOS 26? Як на мене, виглядає як Android. Стало краще чи погано, не знаю. Пишіть в коментарях. Ну і закінчимо. Останній найкращий iPhone на сьогоднішній день – це 16 Pro Max. Якщо ти його ще не купив, почекай вересня. Там презентують новий iPhone хоча б з оновленим дизайном. Ну окей, давай розповім ще раз.